Христос посеред нас. До ваших осель знову завітав православний вісник. І це означає, що наступні двадцять хвилин ми, відклавши тимчасове, піклуватимемося про вічне. Завершуються світлі дні різдвяних святкувань. У повітрі лунає, а що третій праздник – святе водохреща. Так зве цей день народ. Ну а церква з висоти свого двохтисячолітнього досвіду називає цю подію богоявленням та хрещенням Господніми. Отже, яким сенсом ці святкові дні здатні наповнити наше буття? Які народні традиції вірно віддзеркалюють справжній зміст свята? І зрештою, що робити для того, аби на хрещення освятити власну душу? Дивіться сьогодні у програмі. Ми перегорнемо сторінки євангельської історії Богоявлення та побачимо його очима сучасної віруючої людини. Отримаємо важливий життєвий приклад від святого Іони Київського, дізнавшись, скільки добра можна зробити за сто років. Побуваємо з предстоятелем церкви на Волині. Побачимо, як колядували в Лаврі на святки. Прийдіть на хрещення до храму, і ви обов'язково побачите величезні черги вірян за святою водою. Іноді доводиться чути про богоявленську і хрещенську воду, адже освячення відбувається два дні поспіль – вісімнадцятого та дев'ятнадцятого січня. Та насправді вода ця однакова в своїй святості. Вона так і зветься – агіасма, в перекладі з грецької – святиня. І освячується абсолютно однаковим чином. А дві назви – богоявлення та хрещення – насправді віддзеркалюють одну подію, коли, прийшовши до Іоанна Предтечі та занурившись у води річки Йордан, Господь наш Ісус Христос встановив таїнство хрещення. Водночас Спаситель освятив одну з найважливіших для життя стихій – воду. Можливо, звідси любов православних до хрещенського купання в крижаній воді. А щоб остаточно зрозуміти його сенс, подивимося на свято хрещення очима людини, яка намагається в цей день освятити усе своє єство.
У будь-яку погоду, дев'ять років поспіль, напередодні свята та в день хрещення Господнього, Варя приходить до джерела, або, як зараз, на Дніпро. Тут ані душі, лише качки. Варя занурює руку у воду, каже, градусів п'ять, Дніпро тепленький.
Это не для того, чтобы просто там ради закалки или для, для того, чтобы показать своим друзьям, что мне не страшно окунуться в холодную воду. Здесь необходимо иметь веру, стойкость в том, что ты вот окунаешься с верой для исцеления и очищения своих грехов, исцеления своих болезней, души и тела.
Швидко скидає пальто і переодягається у білу сорочку. Заходить у річку поволі. Це для того, аби судом не було.
Саме так багато віків тому занурювалися в Йордан віруючі, але першим був Христос. Він у тридцять років хрестився у цій священній річці. Таїнство хрещення стало дарунком Господа роду людському. Виникає резонне питання – до чого ж тут богоявлення?
В саму мить хрещення нашого Господа відбулася надзвичайна подія. Дух Святий, видимо, у вигляді голуба зійшов на Ісуса Христа і почив на ньому. І у цю мить Бог Отець сказав із небес про те, що це є Син мій улюблений, у якому моє благовоління. І таким чином всі, хто спостерігали подію хрещення Ісуса Христа, мали можливість спостерігати явлення Святої Трійці, тобто Богоявлення.
З крижаної води Варя виходить усміхнена, а довкола лід плаває.
Ощущение, уже жар идет. <laughs>
Після купання дає поради.
В этих историях было сказано о том, что а, у кого там.
Каже, роки тренувань і закалювання тут не обов'язкові.
Главное не думать, что вода холодная, тогда она не будет кусаться и, соответственно, то есть вода – это личность. Личность, почему личность? Потому что это дух, дух – это Бог. То есть и когда ты заходишь в воду, то она имеет свойство очищать, и не надо ее бояться.
Але варто напередодні богоявлення сходити до храму на вечірню службу, а вранці помолитись біля джерела чи на березі річки під час освячення води. Тоді можна сміливо занурюватись і лікуватися святою водою.
А киянам ми повідомляємо, що традиційне освячення води відбудеться дев'ятнадцятого січня близько дванадцятої години дня після Божественної літургії на лаврських колодязях Антонія та Феодосія Печерських. Охочі набрати святої хрещенської води раніше зможуть зробити це вдосвіта, взявши участь у водосвятному молебні тут же, на лаврських колодязях о п'ятій годині ранку дев'ятнадцятого січня. Різдвяний телелітопис зафіксував найважливіші події останнього тижня. Вони пов'язані з архіпастирськими візитами нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Онуфрія, якого в усіх храмах і монастирях вітала різдвяна коляда. Це перший візит блаженнішого владики до західних єпархій після його обрання митрополитом Київським і всієї України.
дев'ятого січня блаженніший владика прибув на Рівненщину до Корецького Свято-Троїцького жіночого монастиря. Відслуживши вечірню в обителі, архіпастир завітав на місцевий вечір колядок, який щороку проводять під час святок. Колядували монастирські, професійні й аматорські хори з різних куточків області. Блаженнішому Онуфрію сподобалися усі виступи.
Перед від'їздом владика Онуфрій подякував учасникам вечора за чудові колядки, благословив усіх виконавців та побажав, аби благодать Христового Різдва якнайдовше залишалася у серці кожного. Наступного дня, десятого січня, блаженніший митрополит Онуфрій приїхав у волинське село Зимне. У Святогірському Успенському Зимненському Ставропігійному жіночому монастирі першосвятителя зустріли хлібом-сіллю і різдвяними колядками. Їх виконали сестри монастиря разом з ігуменею Стефанією. В Успенському соборі, головному храмі Зимненської обителі, блаженніший помолився перед чудотворною Зимненською іконою Божої Матері. Саме цим образом у дев'ятсот вісімдесят восьмому році Константинопольський патріарх благословив князя Володимира Великого на шлюб із грецькою царівною Анною. Згодом подружжя передало сімейну реліквію в Зимненський монастир. До слова, перша письмова згадка про Святогірський монастир датується кінцем одинадцятого століття. Увечері в Успенському соборі предстоятель Української православної церкви відслужив вечірню. Йому співслужили намісник Свято-Успенської Києво-Печерської лаври митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, архієпископ Володимир Волинський Ковельський Володимир і духовенство єпархії. Після таїнства миропомазання його блаженство привітав парафіян з Різдвом Христовим. Під час архіпастирського візиту до західних єпархій нашої церкви блаженніший митрополит Онуфрій відвідав і Почаївську лавру, одну з найшанованіших святинь православ'я. Щороку до лаври линуть тисячі прочан. Перші згадки про Почаївський монастир датуються серединою шістнадцятого століття. Хоча з літописних джерел відомо, що заснований він київськими ченцями ще у тисяча двісті сороковому році. По прибутті до лаври предстоятель нашої церкви вклонився лаврським святиням, а передусім чудотворному Почаївському образу Божої Матері, уславленому своїми дивами зцілень. В Успенському соборі Почаївської лаври архіпастир у співслужінні митрополитів Кам'янець-Подільського Феодора, Тернопільського і Кременецького Сергія та намісника обителі митрополита Почаївського Володимира звершив божественну літургію. Предстоятель також привітав усіх з Різдвом Христовим та побажав миру в родинах і в суспільстві.
Поздравляю з праздниками Рождества Христового. Нехай мир Божий, який Господь приніс з собою на землю, буде в наших серцях, в наших домівках і в нашій державі. Нехай Боже благовоління, яке прийшло до нас через Рождество Христове, охороняє нас на всіх стежках нашого земного життя. З праздником!
Перед від'їздом з Почаєва блаженніший владика Онуфрій очолив вечірнє богослужіння у новозбудованому Преображенському соборі Лаври. А хорові колективи Тернопільщини та сусідніх областей влаштували для предстоятеля і гостей святковий концерт. Лунали традиційні колядки на прославу події, що подарувала світові Спасителя.
Часто ми ловимо себе на думці, як швидко спливає час життя та як мало я встиг у цьому житті зробити. Проте, коли в поле нашого зору потрапляють святі, мимоволі погоджуєшся, з Божою допомогою та за його благословенням людина здатна зробити набагато більше. Преподобного Іону Київського, пам'ять якого ми звершуємо двадцять другого січня, можна по праву назвати виконавцем Божої волі. І хоча сто років, які відпустив йому Господь, термін чималий, проте дивуєшся, скільки святий встиг зробити за цей строк. Подробиці в наступному сюжеті.
Він з'явився на світ у простій бідній родині в маленькому містечку на Полтавщині і мріяв лише про тиху усамітнену молитву. Але Господь судив йому прийти до Золотоглавого Києва та заснувати в ньому великий монастир, який з часом стане справжнім центром духовного життя для величезної кількості людей, як на Україні, так і за її межами. Преподобний Іона Київський чудотворець. День його смерті, який для християнина став днем народження у вічність, ми урочисто святкуємо двадцять другого січня. Ще юнаком попрямував майбутній святий до Саровського монастиря, де став учнем та келійником преподобного Серафима Саровського. Ця наука тривала вісім років та перетворила юнака на аскета, який оволодів мистецтвом розумової молитви. Згодом, уже в чернечому чині, преподобний Іона за благословенням Божої Матері повернеться на Україну, де, довірившись її слову та незважаючи на численні перешкоди, започаткує у наповненому монастирями Києві ще одну чернечу обитель на честь Святої Трійці, з притулком для сиріт, школою та лікарнею. Для звичайного ченця, який не мав ніяких зв'язків, це було справжнім дивом. Сталося це так. Серед духовних дітей сумлінного пастиря-духівника отця Іони опинилася дружина київського генерал-губернатора княгиня Катерина Васильчикова. Через неї клопотання про заснування монастиря потрапило на розгляд до царя Олександра Другого. Так на київських пагорбах з'явилася ще одна чернеча спільнота. В народі казали, бажаєте побачити спочилих святих, відвідайте Печерську лавру. Ну, якщо ж хочете зустріти живого преподобного, маючи на увазі отця Іону, йдіть до Свято-Троїцької Іонинської обителі. Дуже скоро монастир отця Іони, а саме так віруючі його називали, став провідним осередком духовного життя, в якому тисячі прочан причащалися святих христових таїн, проходили покаяння, отримували безцінні духовні поради від отця Іони та братії. Так триває і понині. Символічно, що в наші дні ці поради дає тезка преподобного, сьогоднішній намісник монастиря, голова молодіжного синодального відділу, єпископ Обухівський Іона.
Преподобный Иона молится за нашего предстоятеля и молится за всех нас, чтобы и мы унаследовали вместе с ним Царствие Небесное.
Святий Іона Київський казав: багато треба часу та праці, щоб в усьому змінитись, з мертвого стати живим, з порочного чистим, з ураженого смутком перейти в стан просвітленого розуму, з-під влади пристрастей перейти в безстрасність. А для цього преподобний радив, попри будь-які випробування, утримувати в душі мир. Тож дай Боже усім нам, молитвами святого Іони Київського, втілити цими днями таку життєво необхідну пораду.
Різдвяний передзвін звучав у стінах Києво-Печерської лаври. Саме під такою назвою відбувся всеукраїнський пісенний фестиваль колядок і щедрівок, що вже вчетверте проходить під патронатом намісника лаври митрополита Павла. Цього року участь у ньому взяли вісім колективів. На фестиваль приїхало багато діток. Завдяки зусиллям православних волонтерів з лікарні привезли і онкохворих дітей разом з їхніми батьками. Також на святі побували і діти з недільних шкіл Краматорська, Старобільська, Сєвєродонецька. За словами організаторів, на всіх гостей справило враження як сама Велика Церква, так і пісенне дійство, яке в ній відбулося. Завітаємо на нього і ми.
Треба, щоб дзеленчало чисто-чисто. Такі дзвіночки – неодмінний музичний супровід колядок, каже Тетяна Школьна. Вона одна з солісток прекрасного жіночого тріо «Козачка». Поки не дійшла черга виступати, дівчата чепуряться, поправляють намиста й хустки. В Успенському соборі колядують уперше.
Наше тріо має направленість на фольклор, на народні пісні з застосуванням мінімум обробки, або якщо виконуємо, то обробки народних пісень відомих аранжувальників, відомих композиторів, музикантів.
Від їх голосів душа завмирає, мурашки по шкірі бігають. І це без мікрофонів, без фонограм. Така справжня народна коляда.
З Ісусом Христом, святим Рождеством, поздравляємо.
Ну, тут кожен хор представляє такий міні-шедевр і міні-виставу, тому що я знаю, що готувалися окремо костюми, окремо підбирався репертуар, і зараз ми можемо побачити, що це таке напівзмагання, напів, якби, перформанс.
В храмах поют, вот заметьте, в храмах не поет один человек, в храмах поют коллективы. Клирос, и, и чем э, больше любви вот в этих коллективах, чем больше взаимопонимания между собой, тем лучше звучит коллектив.
А потім естафета різдвяного передзвону переходить до інших хорів. Тут самі професіонали, здається, колядки і щедрівки не повторюються, але абсолютно всі лунають піднесено, передають відчуття радості народження Спасителя світу.
Кожен е, диригент, хормейстер відчуває по-своєму, і одна і та сама колядка в різних руках диригента, хормейстера може звучати абсолютно по-різному. Е, Можуть по-різному ставитись акценти у змісту колядки, е, домінантні точки.
А це одні з наймолодших учасників фестивалю – хор «Радуйся» Київського храму безсрібників Косьми і Дем'яна Римських. Після виступу діти розповідають, що зовсім не хвилювались, адже багато репетицій було, і не тільки.
Ми ходили до владики Антонія. Онуфрія. Онуфрія. До, до владики Онуфрія співали.
А скільки дітвора колядок і щедрівок знає, не перерахувати, улюблених немає.
Мабуть, не можна сказати, яка найулюбленіша, тому що всі вони такі гарні, всі вони дуже такі красиві, всі ми їх вже ще з прошлого року ми їх вчимо.
Дитячий хор Києво-Печерської лаври теж учасник різдвяного передзвону, але минулорічного. В день Різдва Христового співали по всій Києво-Печерській лаврі. Отак, наприклад, вітали намісника обителі владику Павла.
Коляд, коляд, колядин, а я в батька третій син. На скрипочку граю, з Різдвом всіх вітаю.
Я дуже вам вдячний, і нехай Боже благословіння від ясель Богомладенця почиє у вашому серці. Приготуйте серце, віддайте його на служіння Богу. І ви не будете мати ніколи ні в чому труднощів.
Кажуть, одна нотка фальші може зіпсувати цілий музичний твір. На четвертому фестивалі колядок і щедрівок фальші не було. Почасти це доказ професійності хорів, а в усьому бажання зберегти та примножити духовні традиції свого українського народу.
Закінчуються святки, і в ці світлі дні я бажаю вам, нехай йорданська вода, велика Агіасма, освячує наші помешкання, вносячи до осель порозуміння і злагоду. Нехай християнська любов та мир панують у родинах і в усій Україні. Нехай ми ще раз зберемося за святковим столом, а пісні за ним будуть красивими і радісними. І освячуючи цього дня воду, не забуваємо, головне призначення будь-якого освячення в православній церкві – це передусім освячення самої людини, її зовнішнього і внутрішнього простору.
Саме воно зміцнює нас у протистоянні силам зла на важкому шляху до Царства Небесного. Христос посеред нас і є, і буде.